Всіх вітаю! Дуже багато питань з приводу того, на які приманки краще ловити окуня, тому я вирішив зняти відео. Розділив я їх на активні приманки та на пасивні приманки. Почнемо з активних. З активних приманок на окуня я використовую Vibroworm, це 2 дюйма. Він дуже непогано справляється зі своєю задачею збирати активного окуня. Можна використовувати в різних кольорах. Це в нас буде ультрафіолет, моторне масло та фіолет. Друга приманка, яку я використовую для ловлі активного окуня, це Nano Minnow. Nano Minnow від Crazy Fish 1,6 дюйма. Також можна використовувати 1,2 дюйма і кольори такі як ультрафіолет, фіолет і моторне масло. З твістерів я використовую також від компанії Crazy Fish, це Angry Spin. Також дуже активний твістер і дуже гарно збирає активного окуня. Топ-3 пасивних приманки. Топ-3 пасивних приманки в мене відкриває звичайна танта, шишка або як її інші виробники називають. Це звичайний ж слаг, дуже гарно працює по пасивному окуню. Розмір можна використовувати від 1 дюйма до 2 дюймів. Наступна приманка це в нас Javastic. Javastic, Polaris, Javik будь-якого виробника називається по-різному. Використовую від 1 дюйма до 1,6 дюйма. Дуже також гарно працює по пасивному окуню. І топ-3 завершує наш ось такий слаг. Це слаг від Selectu, Toxic. Дуже гарно працює по пасивному окуню за рахунок ось таких кінцівок. Дуже гарно реагує окунь на неї, тому також дуже рекомендую. Це в розмірі 1,6. Менших, на жаль, немає. Ось такий топ приманок, який я рекомендую для ловлі окуня.